Сотні наметів виростають у горах, як гриби після дощу. Тут під відкритим небом у горах люди готують їжу, сидять біля вогню, співають пісні та відпочивають. Карпатський ліс на три дні стає центром лемківської культури. За тридцять п'ять років існування фестивалю традиції лемківської ватри продовжують і надвірнянські лемки.
Раді, що приїхали. Я вже їду тут в четвертий раз на землю своїх дідів, що дихаю цим повітрям, п'ю цю воду, маю честь і радість бути в товаристві з багатьма лемками.
Тут зібралося дуже багато людей, які приїхали на, на ватру. Я приїхав перший раз, і мені дуже подобається. Я хочу е, нових вражень, нових, ем, як вам сказати, нових ем, емоцій і всього найкраще, що, що можна з цього, з цього, з цього взяти.
Учасники фестивалю, які мають лемківське коріння, з нетерпінням чекають липня, щоб ступити на рідну землю дідів та прадідів. Тут вони забувають про всі негаразди, тут набираються сил і енергії, складають вірші та пишуть пісні.
Палали оселі, пал... горіли всі села і церкви ці наші святі. Живими палили лемківську родину, але не спалили душі, традиції предків і спомин про хижу, яку підпалили вночі. Лежить старий ненько посеред подвір'я і кров'ю співають рубці. Розстріли, розбої, криваві тортури, яких не минула рідня, зігнали з полону нас із рідної землі, від Сяну в чужі края.
У кожного лемка своя гірка історія вивезення з рідного краю. Після Другої світової війни комуністи депортували лемків, села нищили, але етнос таки зберігся. Пані Євгенія розповідає, що приїздить до Ждині у пам'ять про чоловіка, який був корінним лемком. Для її родини це вже стало доброю традицією.
Наші внуки, вже правнуки наші тут вже по декілька років їздять. Наприклад, нашому малому було десь років вісім, як він почав сюди їздити. А маленькій Таніці було, певно, п'ять років. Так, п'ять років, бо вона вже тут три роки їздить. І вони дуже сподобали собі цю землю, ці ліси, ці гори. І так вони кожного року з задоволенням приїжджають. Я, ну, не знаю, чи я зможу ще більше сюди їздити, вже таке літа роблять своє, але ще би дуже і дуже хотіла тут побувати ще, хоч оскільки Бог допоможе мені.
І хоча з часу Вісла минуло сім десятків років, сьогодні лемки на три дні повертаються у рідний край, щоб поклонитися землям, які змушені були залишити. Кожного року фестиваль лемківської культури розпочинається із запалення ватри, яка зігріває серця сотні тисяч лемків. Щороку ватряни біля поминального знака вигнаних з Лемківщини вшановують пам'ять жертв акції «Вісла». Сюди, на ватряне поле, з'їхалися корінні жителі та їхні нащадки Словаччини, Сербії, України, Канади. На урочистому відкритті фестивалю виступили високі представники уряду Польщі, України, Греко-католицької та православної церков надзвичайний і повноважний посол України у Польщі Андрій Дещиця зачитав лист учасникам фестивалю від міністра культури України Євгена Нищука.
Високо ціную, що серед закордонного українства завжди були і є люди, які як найцінніший скарб бережуть свою національну ідентичність і передають наступним поколінням пам'ять про непросту історію українського народу, нагадуванням про яку є нещодавні сімдесяті роковини трагічної операції «Вісла». Переконаний, що атмосфера цього заходу спонукатиме до поглиблення українсько-польського культурного діалогу та подальшого розвитку добросусідських відносин між Україною та Польщею.
Тут єднаються і мертві, і живі, і ненароджені, бо живе про них пам'ять. В єдності сила, добробут і перемога. В єдності держави, в єдності церкви і в єдності нації. Саме так і саме сьогодні ми цього найбільше потребуємо. Я хочу згадати, що сьогоднішня тридцять п'ята варта відбувається під особливим патронатом президента Дуди. Це дуже важливо. Це означає, що лемки, які проживають на території Польщі, вони є на особливому місці. Вони є тими, які яскраво показують про збереження своїх традицій. Нам сьогодні дійсно дуже бракує цієї єдності. Нам бракує миру і спокою і в наших двох стосунках Польщі і України. Але я вірю, що такі поєднання, патронати, спільна розмова, культурні традиції багаторічні, вони будуть нам розповідати про спільне наше майбутнє наших двох європейських держав.
Сьогодні Лемківщина знаходиться у межах трьох держав – Польщі, Словаччини та України, а культурним центром є Ждиня. Кожного року Лемківська ватра змінюється, фестиваль розвивається, ну а головною на ватряному полі є її сцена. Тут співають аматорські, професійні колективи, відомі солісти, танцюють хореографічні колективи. І те, що відбувається на Лемківській ватрі, є продовженням лемківських традицій, звичаїв та побуту лемківської культури.
Ту лемки ся вкупі гріють.
Pozdravujem mama, tatu, pozdravujem hlavne Lemky.